Творіння, яке починає забувати важливе. Щоб духовно зростати, потрібно пам'ятати свій попередній пройдений шлях та Божі уроки. Неможливо один раз пройти біблійну школу, потім повісити диплом на стіну в кабінеті чи кухні та просто ним пишатися. Біблійне навчання триває все наше життя. Невизначений християнин починає вражати духовна амнезія. Ось кілька її ознак. По-перше, ми забуваємо, ким були ще вчора, від чого Бог нас врятував. По-друге, ми забуваємо обіцянки, які давали Богові, дружині, чоловікові, дітям, і в результаті починаємо жити подвійним життям, подвійними стандартами, напівправдою. По-третє, ми також забуваємо, де оступилися, і тому не каємось. Втратити першу любов дуже легко. Для цього довкола існує безліч помічників. Майже все ж в світі вже настільки зіпсоване гріхом, що запрограмоване лише на те, щоб відвести людину якомога далі від Бога, що може про нього нагадувати. Від Біблії, духовних порадників, люблячих батьків та щирих друзів, які за тебе моляться. Майже завжди з'являється безліч невідкладних справ, термінових дзвінків, очікуваних рішень, запланованих зустрічей, суєти, яка краде нас у нас самих. Життєва рутина має підступну властивість не лякати відвертим гріхом, але позбавляти здатності аналізувати власний духовний стан. Запитайся себе, чи пам'ятаю я все, що для мене зробив Бог? Відкриваємо книгу Біблія, Повторення закону, восьмий розділ, другий вірш, і ми читаємо такі слова. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже сорок літ, щоб покорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати тебе, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. Відкриваємо книгу Повторення закону, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш, і ми читаємо такі слова. І будеш пам'ятати, що був ти рабом в єгипетському краї, і вивів тебе Господь, Бог твій, звідки сильною рукою та витягнутим раменом, тому наказав тобі Господь, Бог твій, святкувати суботній день. Відкриваємо другу книгу Самуїла, сьомий розділ, з першого по дев'ятнадцятий вірш. Ми читаємо такі слова. І сталося, коли цар осів у своєму домі, а Господь дав йому відпочинути від усіх ворогів його навколо, То цар сказав до пророка Натана: «Подивися, я сиджу в кедровому домі, а Божий ковчег знаходиться під завісою». І сказав Натан до царя: «Усе, що в серці твоїм, іди і зроби, бо Господь з тобою». І сталося тієї ночі, і було Господнє слово до Натана, кажучи: «Іди і скажи до раба мого, до Давида, так сказав Господь: чи ти збудуєш мені дім на моє пробування? Бо я не пробував у домі від дня виведення мого Ізраїлевих синів з Єгипту, і аж до цього дня, але ходив у наметі та в шатрі. Скрізь, де ходив я поміж Ізраїлевими синами, чи промовив я хоч слово з яким із Ізраїлевих племен, якому наказав я пасти народа мого, Ізраїля, говорячи: чому не збудували ви мені кедрового дому? А тепер так скажеш моєму рабові Давидові: так сказав Господь Саваот, я взяв тебе з пасовиська, як ходив ти за отарою, щоб ти став володарем над народом моїм, над Ізраїлем, і був я з тобою в усьому, де ти ходив, і вигубив я всіх ворогів твоїх сперед тебе, і зробив тобі велике ім'я, як ім'я великих на землі, і становив я місце для народу мого, для Ізраїля, і він пробуватиме на своєму місці, і не буде вже непокоєний, і кривдники не будуть більше гнобити його, як перед тим, а від того дня, як я настановив суддів над народом моїм, Ізраїлем, то я дав тобі мир від усіх ворогів твоїх, і Господь об'являє тобі, що Господь побудує тобі дім, коли виповняться твої дні, і ти ляжеш із своїми батьками, то я поставлю по тобі насіння твоє, що вийде з утроби твоєї, і зміцню його царство. Він збудує дім для імення мого, а я зміцню престола його царства навіки. Я буду йому за батька, а він буде мені за сина. Коли він скривить дорогу свою, то я покараю його людською палицею та поразами людських синів. Та милість моя не відхилиться від нього, як відхилив я її від Саула, якого я відкинув перед тобою. І буде певним твій дім та царство твоє аж навіки перед тобою. Престол твій буде міцно стояти аж навіки, як усі ці слова, як усе це видіння, так говорив Натан до Давида. Тоді прийшов цар Давид і сів перед Господнім лицем, та й сказав: «Хто я, Господи, Боже, і що мій дім, що ти привів мене аж сюди? Та й це ще було мале в очах твоїх, Господи Боже, І ти говорив також про свого раба в будущині, а це за законом людським, Господи Боже. Відкриваємо до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з шостого по десятий вірш. Читаємо такі слова. А потім з'явився нараз більше як п'ятистам братям, що більшість із них живе і досі, а дехто і спочили. Потому з'явився він Якову, а після усім апостолам, а по всіх він з'явився й мені, мов якому недородкові. Я бо найменший з апостолів, що не гідний зватись апостолом, бо я переслідував був Божу церкву. Та благодаттю Божою я те, що є, і благодать Його, що в мені, недаремна була, але я працював більше всіх їх. Правда, не я, але Божа благодать, що зо мною вона. Відкриваємо другу книгу до Тимофія з другого розділа з першого по дев'ятий вірш. Ми читаємо такі слова. Отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона, а що чув ти від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, що будуть спроможні і інших навчити. А ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса. Бо жаден вояк не в'яжеться справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає. А як хто йде на змаги, то вінка не одержує, якщо незаконно змагає. Трудящому хліборобові належиться першому покуштувати з плоду. Розумій, що я говорю, а Господь нехай дасть тобі розум у всьому. Пам'ятай про Ісуса Христа, з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією, за яку я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець, але Слова Божого не ув'язнити. Відкриваємо книгу Об'явлення, другий розділ, п'ятий вірш, і ми читаємо такі слова. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давнішні роби. Коли ж ні, то до тебе прийдуть незабаром, і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Слава Богу! Амінь.